Доброго ранку, любі діти! Запрошую вас на ферму до дяді Вані. Ми познайомимося з її мешканцями. Є на фермі в нас звірятка, котик, песик, поросятко, і вівця, і козенятко, коник і корівка. В нас сімейка пречудова. Живуть ці тварини біля людини і називаються свійськими. Люди за ними доглядають, а вони приносять користь. Давайте привітаємось до них. Добрий день, котику. Доброго дня, песику. Доброго дня, корівко. Добрий день, козенятко. Конику, добрий день. Доброго дня, вівця. Привіт, свинко. Ну що ж, діти, давайте глибше познайомимося з свійськими тваринками і дізнаємося, де вони живуть, як люди називають їхніх діток, яку їжу вони вживають. А ось і загадка про першу тваринку. Відгадайте, хто з хвостиком і вушками, в кого лапки з подушками? Це кішка. Молодці. А де живе кішка? Так, кішка живе поруч з людиною, в їх будинках. А як же звуть її дитинчат? Так, кошенята. А що полюбляє їсти кішечка? Вона полюбляє рибку, молоко, а ще люди купляють кошачий корм. Кошенята дуже люблять гратися клубочком. Ось і сьогодні маленьке кошеня грається клубочком. І цей клубочок покотився, покотився. Давайте ми з вами підемо за ниточкою і побачимо, куди ж прикотився наш клубочок. А прикотився клубочок ось на це місце. А хто тут живе? Ми зараз дізнаємося, відгадавши загадку. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав. Пильно двір охороняє, кицю Мурку захищає, бачить двір увесь. Хто це, діти? Ну, звичайно, пес. І де живуть песики? У них, діти, є окремий будинок, який називається Буда. Вони полюбляють спостерігати за всім подвір'ям саме з буди. Як же називають дитинчат песика? Так, це цуценята. А що їдять песики? Вони полюбляють їсти все, що їм дасть господар. А ще вони люблять погризти смачну кістку. А клубочок котиться далі й далі. Цікаво, до кого він докотиться?
А це ми вже відгадаємо, послухавши загадку. Ця тварина каже ме, чи ви знаєте мене, мою бороду і роги? Ну ж збирайтеся з дороги. В лісі погризу лозу. Упізнали ви козу? Молодці діти. А де ж живе коза? Коза живе на фермі у хліву. А як називають дитинчат кози? Козенята. А що ж полюбляють їсти кози? Вони полюбляють їсти зелену смачну траву, а ще моркву, капусту, бурячок. Покотився наш клубочок далі. А до кого він нас приведе, ми здогадаємось із загадки. Хто пасеться на лужку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му усі здорові. І подякуйте корові. А де живе корова? А корова живе в корівнику, на фермі. А як називаються дитинчата корови? Телятка, молодці діти. А що їсть коровка? Смачну траву. Ну що ж, діти, йдемо далі за клубочком. І цього разу клубочок прикотився до якоїсь великої загорожі. Діти, вам цікаво, хто тут мешкає? Я загадаю загадку, а ви відгадайте. Здавна людям допомагає, має гриву й довгий хвіст, любить сіно пожувати і го-го. І рже завзято, любить в полі працювати. Хто це? Ну, звичайно, кінь. Будинок коня називають конюшнею. А як же люди називають дитинчат коней? Лошата. А що ж полюбляє кінь їсти? Коні їдять траву і овес. Ой, діти, давайте швидше. Наш клубочок знову покотився далі. Гляньте, на яку квіткову галявину прикотився клубочок. Хто ж тут мешкає? Загадаю загадку, а ви відгадайте. Коротенькі ноги, за битками роги, шерсть м'яка й густа, і куртюк замість хвоста. Так, це вівці. А де живуть вівці? На фермі у хліву. А як називаються дитинчата? Ягнята. А що люблять їсти вівці? Звісно, траву.
Ідемо далі за клубочком. І куди він нас привів? Якась калюжа. А хто тут мешкає? Відгадайте. Хоч нічого не зробила, та весь час чогось шукає, гору землі перерила. Відгадайте, хто така? Так, діти, це ж свиня. А де живе свиня? Вона живе у хліву на фермі. А як називаються дитинчата свинки? Поросята. А що любить їсти свинка? Вона любить все, що їй дасть господар. І картоплю, і гарбуз, і моркву, і буряк. Свинка любить все. Ну ось ми й наздогнали клубочка, який нам подарував цікаву подорож до свійських тварин. Я гадаю, вам сподобалось. Ви дізнались багато цікавого. Пора прощатися. До побачення.